Мама, а то хто такий?
Тато?
Тато?
Чотирирічний Максим сьогодні згадує батька лише з фотографії, адже коли хлопчику було два, його батько загинув, захищаючи Україну. Тепер одне він знає дуже добре – його тато – справжній герой. Русланові Волошину було тридцять, коли він вирішив стати до лав зе ес у. Це рішення прийняв одразу на другий день після двадцять четвертого лютого. Тоді він приїхав до своєї дружини Христини із-за кордону, адже кохана якраз мала народжувати.
Він приїхав вже двадцять п'ятого лютого. Він планував так приїжджати, тому що на пологах хотів бути зі мною, але так як ситуація змінилася і почалось повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого, то він приїхав і двадцять шостого він вже пішов на військкомат.
Розповів він про це двадцять п'ятого лютого і одразу попередив, що піде у військкомат.
Ну, у мене був шок. Я його дуже просила, щоб він хоча б чуть-чуть почекав, після пологів пішов. Але він сказав, що ні, тому що він, як багато хлопців в той період, надіявся, що це ненадовго. Каже, що ми підемо, там стримаємо, і я тоді прийду до вас, і все буде добре.
другого березня Руслан Волошин був уже у військовій частині в Тернополі. Чоловік був добровольцем. Відтак разом із ним у той же час пішов його молодший брат.
І, звичайно, я хотіла, щоб він був поруч, щоб він біля нас, щоб допомагав мені, але ну, так не вийшло. Він обіцяв, що коли прийде з війни, то тоді вже все надолужить.
А далі навчання. Уже в квітні двадцять другого року Романа відправили на Харківщину. Він був старшим солдатом у сто п'ятій окремій бригаді територіальної оборони вісімдесят третього батальйону.
Він в більшості телефонував, він не дуже любив писати смски. Телефонував в більшості навіть по відео, тому що він хотів на дітей подивитися, він дуже любив їх, як вони ростуть, казав, що хоча б по відео дивитися на них.
Каже, найчастіше це були розмови про рідних Максима та Катрусю, а ніяк не про війну.
Хлопці розповідали, що він таким був дуже відповідальним і універсальним солдатом, що він міг будь-яку, ну, те, що йому скажуть, він завжди все міг зробити. Він такий, ну, завжди був, що він дуже швидко схоплювався на льоту і в буденних справах, ну, і так же само на війні було.
Він прослужив менше року. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року Христина дізналась, що її коханий загинув під час здійснення танкового та мінометного обстрілу в позиції в Куп'янському районі на Харківщині.
У нас так вийшло, що зранку Катруся, коли тато загинув, їй було десять місяців, і зранку тоді е, вона починає говорити тату. Вона до цього не говорила тато, і вона починає говорити тато, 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 тато. Я ж йому зняла на відео та кинула йому повідомлення, е, що він, ну, подивився, <laughs> коли вийде. Але в обід е, Ми вже дізналися, що він загинув.
Зараз жінка намагається говорити з дітьми про тата, нагадувати їм про нього, аби найголовніше пам'ять про Руслана жила вічно. Тепер дворічна Катруся та чотирирічний Максимко замість дитячого майданчика граються на могилі батька та кожен день цілують його фото. Показує Христина нам його медаль, яку отримала вже посмертно, особисті речі та листи. Усе нагадує про коханого чоловіка.
І син, він такий, він дуже схожий на тата свого. І він завжди, от коли навіть перший період, коли чоловік загинув, він казав, що я тато, я буду вас захищати, я тато.
У руках Христини й альбом з фотографіями чоловіка. У кінці лист дітям, ті слова, які вони вже ніколи не почують особисто.
Я пишу вам із неба. Коли ви це читаєте, мене вже немає. Та плакати за мною не треба. Я дуже вас всіх любив і продовжую оберігати з неба. Я буду приходити до вас у снах і жити у вашій пам'яті. Я віддав своє життя за вас, за Україну, за наше мирне та світле майбутнє. Я завжди оберігатиму вас. З любов'ю, тато.